Добрий день, дітки! У нас сьогодні малювання, але не просто малювання. У нас сьогодні день народження синьої фарби. Ми будемо знайомитись. І до синьої фарби в гості прийшли, ось дивіться хто. Краплинки, хмарка, волошки, проліски. Бачите, метелики прилетіли. Всі вони синього кольору. Дітки, де ви зустрічаєтесь з синьою фарбою? Коли їздите на море, це хвилі синього моря, так? Коли йде дощик, дуже багато синього кольору. Коли ми подивимось на небо ясне, воно теж синього кольору. І прапор у нас український синього, синьо-жовтого, так, кольору. Ось сьогодні ми ознайомимось з таким яскравим синім кольором. Ми ще знаємо блакитний колір. Ось краплинка в нас одна, світло-синя, так? Це блакитний, і небо буває блакитного кольору, світло-синього, але насичений якось хмарка, так, або ось ці волошки. Це колір синій. Ми будемо його зараз розглядати. Але поки гості їхали на день народження, вони попали під дощ, і фарба з них вся змилася. Що ж робити? Вони дуже засмутилися. Але ми, дітки, їм допоможемо. Дітки, який у нас синій колір? Який? Спокійний, сумний, холодний. Так? Ось який синій колір.
Дивіться, діти, який різний цей синій колір від більш темного, насиченого до більш світлого. Але ми, звісно, візьмемо ось цей гуашеву фарбу, візьмемо насиченого синього кольору. Пензлики ми візьмемо ось такі із широким кінцем, бачите? Не маленькі, такі широкі. У нас будуть мазки такі широкі. Привітаємось з пензликом, як ми там вітаємось. Доброго ранку, пензлики. Вони нам зараз будуть допомагати. А ось наша гостя зараз повеселіше, наша хмаринка. Дивіться, я розмалюю її такими широкими мазками, дітки, і ви так. Ось така хмаринка неправильної форми. Ми її розмальовуємо. Ось так. Бачите, широкими мазками.
Ось така перша гостя у нас буде вже не сумна. Ось яка гарна у нас хмаринка. А ось із хмаринки полились перші крапельки дощу. Дивіться, теж широкими мазками. Батьки допоможуть вам це намалювати простим олівцем. А ви гарно, гарно розмальовуєте, щоб гості були знов гарні. Була хмаринка, зараз крапельки дощу. Гарний метелик зараз у нас буде. Не буде він уже сумний, не кольоровий, бачите? Так, ми розмалюємо йому крильця. Він був синій і зараз буде синій, бачите? Ми так широкими, бачите, розмальовуємо мазками. Ось так. Ось у нього такі крильця гарні. Так, це метелик. Квіти барвінку теж просяться, розмалюйте нас. Ось як гарно, дивіться. Ось. Ми зараз повернемо їм колір. Не переживайте. Так. Ось як гарна квіточка. І навколо ось. Дивіться, як я повертаю пензлика широкими мазками ми це робимо. Ось такий гарний у нас барвінок. Дітки, а небо ж у нас, небо синє. Ось дивіться, на малюночку сонечко все заходить під вечір. Ось такого кольору небо, темно-синього, так, коли сонце ховається за небокрай. Ось ми й намалюємо його. Ось таким. Вдень воно, звісно, блакитне, а під вечір набирає такого яскраво синього кольору. Ось ми повернули йому такий колір. Бачите? Ось гарно так. Бачите, коли багато треба розмальовувати, я вас вчу, так? Потрібно набирати фарбу і тримати ось так більш боком пензлика і такими широкими мазками ось у нас небо таке.
Діти, а ще сині хвилі. Давайте теж так намалюємо. Ось такі хвилі, так? Вони хвилясті, то і називають їх хвилі. Це ми розмальовувати не будемо, а ми просто намалюємо, щоб згадати, якого кольору хвилі. Бачите? Ось такі. Ось чудово. Дивіться, дітки, як гарно попрацював наш пензлик. Повернув яскравий, насичений синій колір. Так? Ви теж візьміть одну зробіть, можна таку ось хмаринку і краплинки. Це просто. І зробите мені таку роботу синього, синього кольору. Буду чекати.